Всіх вітаю на своєму каналі. Так, ось відправив Вероніку до школи. А мені треба, забув я за одну таку справу, що мені треба перед тим, як їхати, заїхати до свого сімейного лікаря, який знаходиться ось на Дружбі. Я думав, так воно піде, щоб вона мені дала направлення електронне, але ні, їй треба завести оці бумаги, ці всі виписки, ці всі дослідження, аналізи, ну, це, що мені робили в Києві. І зараз треба їхати. Така погода, трохи щось як мжичка така зранку, ось воно таке то йде, то перестане. Доведеться їхати на мотоциклі, бо так як автобус у нас не ходить кожного дня у місто. Да якщо б він і йшов, то мені довелось б чи чекати його до 3 годин, чи йти пішки. Ну таке, морозу нема, можна їхати. Оце, щоб, головне, щоб дощ ніякий не почався, бо таке хмарно. Оце таке, ще забув отаку справу. Сьогодні у нас вівторок, мені вже в четвер їхати. То треба завести і треба швидко, тому що їй треба це все відксерити. Зараз у нас без 15 8, у 9 виключають вже світло. Треба їхати, там ще я уявляю, яка там. Та чого уявляти? Я ось з Олександром якось машина їхав на місто, я бачу, яка там дорога зараз буде така. Третя передача, це максимум. <laughs> Все, буду їхати. Вже так у городі порозкисало, що тільки в чоботах сюди ходить. Не можна взагалі, так овечки понатоптали, що поки пройдеш, уже вся обув грязна. Так, до речі, ось я її кинув. <laughs> Учора викрутив уже свічку оцю за 180 гривень. Все, вже не працює. Наїздив, 500 не наїздив кілометрів. Ото така якість. Та кажу, китайці, звісно, красавчики щодо цього. Підсадили нас на цю голку, да? А потім можна тисячами тонн відправляти запчастини. Звісно, не такі, щоб ти поставив і їздив 2 роки. Так, дуже трохи важко заводиться, він холодний.
Бо цей акумулятор, він замерзає і все, з його толку нема. Фух, ледве завів, не знаю, в чому причина, чи ці холоди вже якийсь конденсат, чи я не знаю, щось в карбюраторі мо. Так, вроді працює нормально, але до заводки я не знаю, взагалі глухий. Зараз працює на підсосі. Прогрію і все, їду. О, якось з'їздив. Коротше, дорога така, що ну, дороги нема, є, знаєте, направлення, а дороги нема від слова взагалі. Просто штани грязні, обув грязна. Навіть на мотоциклі є такі <laughs> участки дороги, що треба їхати на другій передачі. Я не знаю, ну, як он люди автомобілями їздять, це, звісно, порозкисало. Як я казав, у нас дороги висипані оцим відсівом, відходи оці від комбінатів, від биття щебня. І вже ось дощі вже, мокра така осінь, отака ситуація. Чистити немає його сенсу, воно через 2 дні буде таке саме, бо дуже розкисло. Все, взяв направлення, все нормально. Ще ось хотів, така в мене ось була на сьогодні таке в планах, доробити свого, модернізувати, так скажемо, свого мангала. Приварити до його кришку. Оту, що я відрізав. Приварити, щоб закривалось. Там мені хтось писав, я то таку ідею і думав. Ну, у мене сварочного апарата нема, де я не сварщик. Ось схожу до сусіда, якщо він вдома. Ну, зараз нема сенсу, нема світла. Оце я спішив, щоб встигнути сюди до сімейного лікаря, щоб комп'ютер працював. І в 9 годин виключили світло, до 12 не буде.
Так, зараз схожу до сусіда цього, що сварочний апарат має. Вони то десь постійно їздять собирати кору, оцю соснову собирають. Там зараз її у нас купляють. То вже так як вони. Так, а цього сусіда нема вдома. То що треба попросити, щоб хазяйство подивився пару днів. Так розпогодилось. Зараз не знаю, думаю, якщо з цим не вийде, вже так роботи поки такої нема. Думаю, піду, мабуть, ще поставлю жерлиці на ніч. Сьогодні поставлю, а завтра перевірю. Мо спінінга візьму, завтра покидаю. Погоду вроді нормально передає. Завтра, до речі, ще буде тепліше, ніж сьогодні. Вчора було таке, трохи потепління буде. Головне, щоб вітра не було. Нема сусіда вдома, <clears throat> десь видно, поїхали по цю кору. Я сходив ще раз. Мабуть, сьогодні нічого вже не буде. Людина приїде стомлена. Не буде він, може, цим не буду. Ну, він людина така, що не откаже, вже не будемо нагліть. Тому що зранку там їздячи по тому лісі. Значить, що ось у планах? Ось цю вирізку, ну там мені писали хтось, до речі, що. Я знаю, дивився я і по інтернетах, такі роблять із газових балонів там. <clears throat> Ось порізав тут 5 таких трикутничків. Ну, я тоді казав, щоб було, і щоб уже як кришка буде, щоб тут воно не мішало шомполи відкриватися. Все, оце отака буде задумка. Тут ось привариться, значить, з однієї сторони ось такі занавіси. Не міг купити, тут в магазинах таких нема. Самі такі дешеві ось, щоб металеві були. Ось з одної сторони отак привариться. Я не знаю, я не сварщик, наскільки може від температури їх, звісно, покрутити оці занавіси. Ну, думаю, може не покрутить. Можна було б посверлити, але це тут треба сверлити, тут і в кришці.
Ось коли вже привариться ця приблуда. Значить, ось таку, просто не було трубки, погнув як-небудь ось, щоб була ручка, щоб відкривати. І з тієї сторони, де куди буде відкриватися. Бачите, воно треба зловити буде якоюсь стороною. Ну і ще привариться ось просто проволочина, ось вигну ще назад, щоб кришка, коли відкривається, щоб вона не відкривалася ж сюди, щоб просто раз, щоб кожен раз її там гарячу не нагинати, значить. То зроблю ось такий упор. От і вся музика. Ж кажу, можна було б заморочитись, як б знав, все одно час он біля мотоцикла потратив. Коб знав, але в мене такого сверла нема тонкого. Це сверло ось треба таке, ну і болтики з гайками купити, це все зажать. Це і оце, і кришку, ну, коротше, мороки багато. Мені тут ось до сусіда менше 100 метрів схожу. Що він там з мене візьме, мо яку щуку йому коли дам, але треба щось, якусь і копійку заплатити, бо люди теж на пенсії, пенсія мала. Але вже ось раз я тоді палив, ось видно, що вже крутануло його чуть-чуть. Я бачу, що воно не совпадає. Тут, що воно сюди ще кришка не западала, треба буде ще теж щось так приварити. І бажано б ще б з однієї сторони якогось би такого чи уголочка, чи якийсь кусок такий. Коли сітку таку ставить, а ця, що закривається, для неї цей бачок заширокий. От було б добре з однієї сторони, щоб тут вона так стояла, тому що вона не достає в мене. Може, є ще більше, щоб доставала. Бо тут і для шампурів він здоровий, треба такі довгі шампурі. Я тоді ставив. Ну і все, що тут. Я, звісно, я ж кажу, такий мангальчик ще. Він мені пригодиться, може, два рази на рік. Але от цікаво буде спробувати. Я думаю, може, як з Києва буду їхати, може, де місця там встигну в Коростені взяти якогось такого, якийсь кілограмчик. Де можна ось з Веронікою побалувати себе. Когось шашличка замаринувати самому.
Все, нема цього сусіда вдома, і це не зробив. І вже я ж кажу, не піду, бо може зараз вони приїдуть, ну знаєте, як людина там може їздила зранку по тому лісі, поки поїсть людина, де відпочити. Ну, коротше, з мангалом це точно все. Це треба, щоб людина була вдома, домовитись там, прийти. Ж кажу, я електроди купив, треба ще якусь, ну, там копієчку заплатити, тому що людина на пенсії, не балують, да, пенсіонерів пенсіями. Зараз то теж щось треба. Мо коли якусь щучку дам. Ну що, так що я? Сходив до нього, я поняв, що ні. Потратив ось час біля мотоциклу. Хотів вже, значить, ці жерлиці поставити, все, лодку прив'язав. Живці взяв, жерлиці, все, заводить, не заводиться. Зранку він теж не просто так завівся, я не казав, я міняв знову свічку. Свічки людина он мені переслала, я не можу їх знайти. Де ті свічки, я не можу, як знаєте, кажуть, як чорт лапою накрив. Там, де шуруповерт, інструмент лежить, думав, туди, мов, положив просто. Я тоді їх подивився, звісно, там поймав. Це свічки такі точно, як у мене в двигуні були, як я купляв мотоцикл, я людині, значить, переслав фото свічки тієї, у мене збереглась вона. І оце такі свічки, де вони ділись, непонятно. Значить, поміняв я свічку вранці, з'їздив оце ж на цю до сімейного лікаря, добре, що хоч там завівся, вже приїхав додому. Ну там то сьо, поки, значить, до цього ж сусіда сходив. Ну, коротше, остив мотоцикл, остив, лодку прив'язав, живці взяв, заводить, не заводиться мотоцикл. Йо-моє, давай я, значить, знову, <laughs> я ж кажу, потратив, мабуть, годину часу, шукаючи ті свічки, от десь вони лежать, а де вони ті свічки, не знаю. Ставлю ще одну свічку, там ще одна, ну, була вже у використанні, там в мене штук 4, я їх там так періодично міняю, якщо не заводиться, ту, що вже лежала, поставив да й поїхав там. Але на таких свічах, яка вже відказувала пару разів, десь далеко їхати, коли гарячий мотоцикл, нічого не буде, він заведеться. Коли мотоцикл остив, коротше, на таких свічах краще, ну, чи брати з собою в запас, чи. Поставив я, значить, знов свічку, заводить, він завівся. Завівся, поробив таке, я газанув пару разів, от чого ти сюди лізеш?
Поробив і заглох, заводить він не заводиться. От тепер мені кортить, в чому там справа. Тому що у нас дощі, буває, мотоцикл не стоїть на вулиці, ну так, не на ніч, а так десь поставлю. Приїхав, там дощ, може, щось десь з дощами, десь щось чи попало. Іскра якась така в цих свічках, я не пойму теж. Ну, гадать нема чого, зараз в 3 години відкриється магазин. Піду куплю свічку і зразу перевірю. От мені просто цікаво, тому що коли техніка от не на ходу, мене починає, знаєте, якось так, аж, <laughs> щоб воно в мене. Мені треба, щоб він, коротше, працював. То зараз піду, поставлю. Ну, буду сподіватися, що свічка. Ще один такий нюанс, ось людину бачив. Теж ось на дружбі, куди їздив. Ну, знайомий добрий мій там. Бачив колись, перепитав його, бачив колись я в Тіктоці таке відео саме за Шинерей Інтрудер, що там, щоб відрегулювати клапана, це ж треба кришку зняти. А кришку там зняти не можна. А чому? Тому що там рама мішає. От я його попитав, він робив багато мотоциклів людям. Ну, коротше, голова в людини варить щодо і всієї техніки, і автомобілі, і там трактора, мотоцикли. Він каже, такого мотоцикла я не робив, не знаю, але так подивився, оцей зазор між кришкою і рамою, каже, <laughs> мабуть, щось таке може бути. Якщо цього місця не хватить, бо я такі моделі он, розказували люди є, значить, щоб просто відрегулювати клапана, доведеться зняти двигун. Це, звісно, жесть. <laughs> Не знаю, я таке бачив в Тіктоці один раз, десь людина там показувала, що не знімається. І щось вроді таке, як ось у людини є Шинерей 250 кросовий, щось там вроді як теж таке, чи то, от не пам'ятаю. То це буде весело, бо чуть-чуть клапана, да, чуть-чуть цокотять клапана, треба було б їх поставити на місце, ну, відрегулювати я маю на увазі. Але якщо із-за цієї кришки клапаної треба буде двигун зняти, це, звісно. Ну що, день малий, отак як я якось його так. І то не так, і те не так, і не жерлиці, не. От вроді все, вчора наготував їсти, там є сьогодні, сьогодні не треба готувати, можна було б ще, ну, от по дрова з'їздити. І такий вже час, що ні туди, ні сюди, треба вже топити будинок.
Оце теж така у мене, знаєте, трохи все. Якщо до обіду, якщо щось якась робота, це тільки до обіду. І треба, ну, час дня, два максимум. Якщо морози, це до часу. В час треба вже будинок. У мене стоять оці пластикові ось вікна. Дуже багато людей топлять спеціально, щоб було тепло. Ну і будинки, звісно, може більше у людей. Уранці і вечором. Так я тільки вечором. Ну, не вечором, а починаю там топити в час дня, якщо це мороз, там, якщо морозу нема, ось зараз там у 2 чи навіть у 3 ось зараз. Але вже десь, ну, півтретього це все вже треба затопити. Тобто, ну, оці пластикові вікна, що я помітив, що тримають тепло набагато більше, чим. Бо колись, знаєте, ці такі, де розсохші ті рами трохи вже були колишні, оббивали ці плівками, воно теж там та плівка, нема з неї толку, бо в деяких, знаєте, колись в старих хатах двійні вікна, це одна рама стоїть, а вже на зиму ставлять ще одну раму. Ну от, скажімо, та стоїть з вулиці, а ту ставлять вже студа зсередини. Отаке у мене сьогодні <laughs> відео. Завтра, я думаю, розберуся сьогодні зі своїм мотоциклетом. І завтра зранку, мабуть, ще проїду, може, на рибу. Поставлю жерлиці, кортить. Бо вже скоро вже й треба буде і навігацію закривати, вже все помить лодку, човна. Човна мить на зиму треба обов'язково, тому що, як бачите, кинув там рибу, то все це ці всі запахи, миші це, звісно, все чують і є їм лишній такий повід її погризти. Тому човни треба добре мити і все буде нормально. Все на цьому. Всім дякую, хто мене сьогодні дивився. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Всім пока.